Але як ці заяви кремлівської адміністрації розцінювати про, наприклад, там, якщо буде економічна блокада з боку, з боку країн Заходу, Росія зможе переорієнтувати власні ринки, зокрема, наскільки я розумію, йдеться саме про Китай. А наскільки це є реалістичним сценарієм?
Ну, це вже почало відбуватись. Тобто продаються акції російськими олігархами, скажімо, в американських компаніях, викупаються долі акцій в Китаї. Але, знаєте, світ настільки глобалізований, що зараз десь зробити геополітичний вибір через економіку світову, ну це, можливо, тимчасово якісь заходи, тому що все дуже пов'язано. І ясно, що це гра на найближчу перспективу, коли Росія вирішує свої питання через застосування сили. Далі буде намагання повернути ситуацію назад, але ситуація вже автоматично назад не повернеться. Тому економічно насправді є маса можливостей у країн Заходу зараз, ну, по суті, обвалити Росію, але економічно обвалити Росію в перспективі двох місяців. Але е, насправді нікому це не потрібно, тому що я скажу навіть більше. Нам, Україні, цілісна Росія потрібна, тому що якщо, е, незважаючи на те, що це зараз агресор, агресор, який проти нас фактично здійснює операції, і ми знаходимося в напруженні, тому що угрупування російських військ, воно нарощується, ударне угрупування. Але з іншого боку, я скажу, якщо думати наперед, якщо нам вдасться зараз встояти і зупинити Росію, то ми рятуємо насправді цілісність Росії на майбутнє. Тому що втягування Росії зараз в подальшу ескалацію, війну в Україні – це програш для них, коли вступить народ України, не тільки армія, а ополчення. І тоді Путін програє і завалиться вся Росія. Вона розбіжиться по своїм окремим федеративним квартирам, там буде Якутія, Башкортостан, Татарстан, я думаю, Дагестан, Чечня. І в результаті ми отримуємо на наших північних кордонах не агресора, а вже зону дестабілізації, яка завалить знову нас другий раз. Тобто ми все-таки розраховуємо, що Росія втримається цілісною. Тому що те, що робиться зараз з боку Росії, це і одна з мотивацій, вони бачать, які деструктивні процеси проходять в самій Росії з точки зору керівництва Росії. Тобто в них немає вже всіх можливостей зупинити радикальні рухи в Росії, вони побоюються про демографічну ситуацію, вони дивляться, що вже не скріплюється Росія економічно, не вистачає ресурсів, і вони вирішили зробити маленьку побідоносну війну. Я думаю, що це більше, ніж помилка, більше, ніж злочин, це помилка стратегічна. І насправді Україна сьогодні разом з Генеральною асамблеєю, разом з Об'єднаними Націями показує все-таки Росії дороговказ, як врятуватись на майбутнє стратегічно.